Передвеликодній ринок. Будній день, але людей чимало. Купити можна все, що душа бажає, аби гроші були. Спершу, питаючи людей, чуємо, що ціни останнім часом стабільні.
Ні, не змінилось, по-моєму. Які були, такі лишились.
Нічого не змінилось, ціни впали дуже, дуже ціни впали. Та, дешево, йдіть беріть.
І хоча люди із гумором реагують на запитання про ціни, та все ж деякі продукти дійсно подешевшили. Зокрема, яйця ми знайшли від 45 гривень за десяток, але за домашні, навпаки, більше просять, кажуть люди.
Ну, підняли вже ціну, на яйця підняли.
За скільки брали?
Домашні я брала по 5, але є по 6, по 5,50 вже.
Бакалія, кажуть продавці, теж без змін. Борошно, олія і решта ціни стабільні. Але все може змінитися у будь-який момент, гарантій ніхто не дає. Натомість уже подорожчали деякі свіжі овочі, прослідковують покупці.
На огірки, на помідори свіжі дуже підняли ціни. А таке, як капуста, буряк, морква, залишилося практично на тій ціні, що було раніше. Трошки, ну, якщо ми зараз очікуємо Великодних свят, хочеться чогось свіжого, ну, трошки по кишені б'є.
Я купила цибулю, вона мілкенька, але вона по 40 гривень. В общем-то, можна купити по різній ціні. От бачите, от така вона невелика, але по 40 гривень. Перчик солодкий я взяла. Він такий не дуже кондиція, треба вибирати, ну по 50 гривень. Подорожчало молоко. Якщо я платила 35 гривень за 1,5 літра, то зараз просять і 40, і 45, а за двохлітрову і 60 я купувала по 45.
Основні передвеликодні закупи у людей ще попереду, але дехто вже готується.
Олію буду купляти, масло, сир домашній.
Не звертали увагу, які зараз ціни на ці продукти?
Ще тримаються поки що, така сама ціна.
Напевно, паску, бо не печу сама, <laughs> не хочу. От. А з м'ясної продукції то люблю сама робити. М'ясо вже закупила, то вже тільки приготувати залишилося. М'ясо подорожчало також. Якщо порівняти з Різдвом, ну, гривень 30-40 на кілограмі.
Ковбаса, шинка, інші м'ясні вироби є для багатьох невід'ємною частиною великодніх свят. На м'ясному відділі ринку людей теж чимало, попри подорожчання.
Я брала серце, але я не знаю, скільки воно коштувало, а саме м'ясо, така вирізка, це подорожчало, вже 200 гривень. 170.
Натомість подешевшало сало, не на камеру кажуть і покупці, і продавці. Що колись вартувало 130, зараз можна купити удвічі дешевше. Люди ж додають, на Великдень дозволяють собі купити смачненького, а ще дітям і онукам все-таки свято. Дякують натомість, що мають можливість щось купляти і святкувати.
Ми пройшли вже через мільйони, ми пам'ятаємо інші ціни ще. Ви молодші, того не застали, ми застали.
Я не застала так.
Ну, так що мільйони не коштує, Богу дякувати.